Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про процес цієї ковдрочки, яку я показувала. Даже це не ковдра, панно буде з жовтими квітами. Планувала тут я жовті квіти зробити, але в процесі пошиття вирішила відмовитися від цієї ідеї, тому що виглядає все так дуже ніжно. І вже це панно має назву "Перший сніг", начебто таке все припорошене сніжком. Бачите, квадрати вже обрізані по розміру. Я рекомендую їх обметувати. У мене вдома зараз немає оверлока, я зігзагом проходжуся. От, можна по чотирьом сторонам пройтися, а можна вже зібравши в смужку по довгим сторонам пройтися, і тоді, коли довгі смужки будуть зібрані, пройтися по краю зігзагом і потім вже пришивати окантовку. З'єдную між собою блоки за допомогою потрійного зігзагу або можна звичайного, виставивши на самий довгий стіжочок, щоб захватували два сусідніх квадрати. І так вони міцненько один з одним з'єднані. З іншого боку пришивається така смужечка тканини. Ви в інтернеті, ну, на Ютубі можете побачити багато відео, як зшивати такі квадрати. Я пришиваю спочатку цю смужечку, потім я пришиваю два квадрати разом за допомогою зігзага, потім заутюжую один припуск, заутюжую саму цю смужку і настрачую її. А зверху я накладаю, в цьому випадку я замовляла окремо таке ніжне, дуже-дуже тоненьке мереживо, щоб воно не вибивалося з цією ніжністю всього панно, всього полотна, тому що всі тканини, які я накладала, дуже, дуже були контрастними. От. Ну, і так знайшла таке дуже ніжне мереживо, воно дуже, дуже ніжно виглядає.
На звороті зворотня сторона зібрана теж зі шматочків тканини, це бязь в таких ніжних пастельних кольорах. От десь, можливо, великі зразки тканин, трошки іншої якості. Ну, але теж виглядає цікаво. Вже не дочекаюся, коли я зроблю окантовку. Окантовку по краю теж планую зробити з мережева, щоб воно не вибивалося з загального кольору, і щоб все це панно було дуже-дуже таке ніжне. Планую його показати на різдвяній виставці. Маю надію, що я встигну все закінчити. Різдвяна виставка в нас відкриватиметься 20 грудня о 16 годині. Ще час буде визначений додатково в зв'язку з відключеннями світла і дивлячись, яка буде черга в музеї в художньому. Це Черкаси, Черкаський обласний художній музей. Різдвяна виставка. Так що, хто черкащани або буде в місті, приходьте, насолоджуйтесь, поспілкуємося. Так що, всім гарного дня!